Так, всім привіт. М, Сьогодні трошки захворіла. Ну, це трошки. Нічого. Ем, Ладно. Ем, Тонька, ну ти знаєш, що ти вже уходиш в іншу квартиру. Ти молодець, дуже доросла. Тобі ця квартира вже не треба. Так, ну ти молодець, там а, не відчиняй е, незнайомцям. І у тебе є там глазок, щоб бачити, хто там, ну, ну де. А, добре, добре, я все знаю, знаю я. Ну, добре, бери валізу і збери речі. Так, так, де моя валіза? У мене одягу небагато, а шафу саму перенесуть в іншу квартиру. Треба зібрати одяг. Зовсім небагато. Це, наприклад, якщо буду м, кудись на бал йти, красиво, щоб вдягну. Це, наприклад, це ззаді для цього ковтанку, корона моя на бал, туфлі, прикольні на бал. А, сумочка моя, але вона мене про- не тільки на бал, можу носити коли захочу. А це просто гу- гуляти такий костюм. Добре. М. Так, а це мій братик. Тут. Будь ласка, не їдь, птичко. Ти так далеко поїдеш, я думаю. Це не дуже далеко, просто у свою квартиру. А це не знаю, як. Ти поки поспи, якщо як от ось ти там заснеш, ну, поспи. Так, це як я. Далі шафу ми розібралися, так з моїм ліжком теж. Що ж я? Ой, блін, я так я любила це зеркало. Ну, можливо, ще колись повернусь, коли хоч сім'ю буду мати якусь. Угу. Так, що це таке? А, це моя бус. Це моя раніше у мене, коли я ходила в школу. Так, ти вже випускниця. Молодець, так. Ці колонки дуже важкі, тому я їх не візьму.
Так. Квіти. Ой, це якась ваза дуже важка. Тому хай перевозчики служаться. А, далі. Ой. Ось так. Так. Серветки. Так, що в мене тут ще крісло, я точно не потащу. Це все пере... Ой, клавіатуру взяла випадково. Та вона мені не треба. Там рюкзаком далека подорож. Ну, не прямо що далека. Треба брати. Годинник. Все. Так, ну, в принципі, все тут є. А, так, так, треба перевірити, щоб ні жодного моєго мого, мої, мої, чи... О, кросівки, точно, як я могла забути. Тож мої кросівки ще й якісь сяють. <laughs> Так. Тоні, мама, а, мій крем так. Так я вже забрала. Крем твій забрали перевозчики. А ми перевозчики. Що куди тут? А, да, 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 да. Ось несіть шафу, це все. І цю, це ліжко. Ну, Доня сама розбереться, а бувай, сестричка улюблена, моя улюблена сестричка. Не плач, не плач. Вона моя улюблена. Ні. Тобто так, вона була твоя улюблена, але тепер вона росте далі, і ми ще більше, ми ще потім її побачимо. А тут вітальню зробимо з гіркою. Ура, вітальня! Так, ну ми пішли далі. Цікаво, перевозчикам теж треба на метро їхати. Ваш квиток. Зараз зачекайте, ось мені мама гроші дала. Ну, це мені не треба. На. Зараз. Ну, добре. Мені потрібна тільки гривничка. Все інше складу сюди. Оп. Так, ось мій квиток.
Дивіться. Зараз дайте пройти. Так, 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 все, я перейшла. Так, самійка така. На що? Автобус хвилину, хвилину приїде. Ой, які красиві дівчата. Які красиві реклами. О, обережно двері відчиняються. Так, валізку все, можна їхати. Куди ми їдемо? М, Ну, мені додому. А що це у вас за дім? А, ну, простими словами, поїхали в... І, ну, поїхали туди. Наступна зупиночка та моя. А тут його всього три зупиночки. Е, Просто адресу забула вже, але, по-моєму, пам'ятаю, де це. Ну так, це. Де. О, добре. Так, обережно двері відчиняються. Так. Угу. Так, ну це, в принципі, моя зупинка. А це що затримаєш? О, не чіпай. Що це ти тримаєш таке? Фанат якоїсь дівчинки на гітарі. Все, поїхали. Знаю, питання дурне, але чи це хлопець з перевозки? Ні-ні, я просто роблю свою справу. Їдь, дитинко, їдь! Ура! Куди та їдь? Ну, все, дякую, що підвезли. Свій дім, а тут так темно і ну. Ще одна я для вас доставка, ну, почекайте. Облаштовуйтесь, облаштовуйтесь. Ну, добре. Облаштовуємось разом. Де буде ванна, де? А тут? М? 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 Чи тут? Ну, якась маленька ванна, я думаю, не знаю. Угу. Про таку навіть мріяти годі. О, яке місто красиве. Тільки світло додайте, будь ласка. Будь ласка. Так. Зараз додамо світло, якщо тут є якесь світло. Ага. У мою кімнату котики це ідеально. Хоча я вже доросла, які мені котики, ну мені подобається.
Так, це поки сюди, не знаю, що куди це. А це поки сюди. Ну, а це хай тепер буде грати тут. Ні, це поки що тут. Так, мій котик стіл такий. Ну, він котико, а на сам комп'ютер він не котиком. Ну, мені подобається своя кімната. Мені головне подобається оце все місто, місце і місто. Мені все подобається. Ой-ой-ой, так я таку мрію собі влаштовую. Ой, жити самдушки це вау якийсь. А, а ще коли хлопця знайду, вау, вау, вау. Такий вау, що в шоці вийде. Котик мяу. Що це таке? Подивіться, комп'ютер запригнув мені на поличку і все спригнуло. Ну, окрім миші. Мишка, мишка. Так, а тут будуть колонки, як і в моїй тоді кімнаті, там були колонки. Так, там будуть, тут, тут будуть колонки. Ой, ну. Та ні, ну. <laughs> Все, такі хай свист. Отак. А це все, у мене ще отакі наліпки тут. А, це наліпка. Я сама собі наліпила. А ще купила там дуже давно. Не знаю, де вони там продавалися, але дуже давно. Тому хай ці наліпки будуть тут. Це і ця буде тут або тут, не знаю. Так, щоб ще одній поличці вистачило місця. Це ще не треба. Все. Ідеально. Шафа знову помістилася, бо так не вміщалася, але там було не дуже. Так, собі пральну машину я знайшла теж. Мені дали трошки. А, що ще? А, поличку ще одну мені дали. То я її загубила, не знаю, де вона. Ну, полуничка ось вона. Та щось таке все падає тут. Ой. Так, ось так. Світло маленьке, а ну, але мені подобається, напевно. Так.
Ну, особливо це місце. Воно таке красиве. Ну, реал. Зараз поговоримо про ванну кімнату. Ну, ось, ось там мені дають приклад цієї, цієї квартирки. Тобто ми можемо це. О, ще! У мене була така штучка. Ну, ось вона. Типу, там щось скласти можна. Хай буде ось тут. Це типу полка у мене, як у мене вдома. <laughs> У мене в житті така полка. Ну, ось такий туалетик. Ну, так красиво, красивіше, ніколи його не відкривала. Його ще рожеве можна зробити. Ой-ой-ой, як красиво. Тільки як повернути його у свій колір. О. Ой, не дуже. Зачекайте, зачекайте, я хочу свій колір. Такий він як і був. Я дуже задумалась. Тобто, коробка така, така, як і нижня частина. Частина. Тобто, як він білим достав, а? Тільки щоб нічого не забути. Ну, тут буде ще два. Щоб мити руки. Так, ну так, я казала, щоб мити руки і ванна ще. Мені потрібно, хай буде не з того про мене. Е-е. Знову у мене якась облаштувалка. Ага, і крем теж, що казали, що тут будуть. Зубна щітка, парфуми. Так, це все нам треба. І ще Ось який в мене ще був. Ага, ось він, ось, ось. Все ще це. Щоб трохи світла ще було. Оп. Як прикольно відчиняється. Так, ну нам це усе треба покласти то вниз, то вгору, то сюди, то туди, наприклад, це сюди, ті парфуми туди, ну, щоб гарно. Не знаю, як це запхати, хай буде на підлозі. Оп. То, наприклад, сюди, то сюди, ні, то це сюди. Де заховаю, щоб ніхто не вкрав. <laughs> Бо воно дорогеньке. Мені. А, це не знаю куди. Це сюди хай буде лежати. І світло, і світло, обов'язкове світло. Я банана, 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 банана. Нам треба дуже багато світла, щоб це так сяяло. Тому я це так зроблю. Заходимо в цю кімнатку. І світло швидко додаємо. Заходимо, давай, давай, і світло швидко додаємо. Ден, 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 ден. Переборщили. Ну, але світло тепер. Хоч трошки. <laughs> Ну, тепер світло тут. Нарешті світло тут. Всюди тут тепер світло. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Так, тепер можна речі розставляти. Ні, ще кухня давайте. Так, а кухня? Кухня. Це кухня? Це велика кухня. Ідеальна кухня, зараз облаштую. Ну, рожеві вже не в моді для мене. Чому воно тут таке рожеве було? Угу. Ну, коротше, там вже вітальна поїхала. Ну, ні, це не вітальна поїхала. Такі чашечки красиві, подивіться тільки. І ось такий стікер на вікно. Угу. Це, це можна сюди. Тарілочки трошки візьму. Вилка, ложка. Чи можна вже облаштовувати предметами його? Ще трошки класичних таких. Класичних. Угу. Зробили трошки красиво.
Ну, мені це подобається. Це краще, ніж, ну, ви знаєте, щось рожеве, щось таке некрасиве. Оп. Оп. Ось коли роблю такі оби, мені більш красиво. Так, ну добре. Як я сказала, ми додаємо яких веселих оби. Ну, як я казала, ми додаємо кольорове. Ну, ось сіре, ну, це не дуже. От синє це най, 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 найкрасивіший. Ну, в плані мінімум. Колір. Так, ну тепер займаємось диванчиками. Я диванчики хочу, ну не знаю. Ну давай, а можна я візьму, наприклад, такий диванчик. О, ну це ідеальний такий, коли його поставити. Можна коль щось таке. Це ось таке крісло таке невеличке, ну і пальмове, на-на-на-на-на. Це таке, як набірочок різних. Ну, добре, це вже побалувалося. А, ну, отак. Все красиво. Ну, тепер можна облаштовувати. Є вітальну все. Не знаю, що тут буде. Кажіть, будь ласка. Примірочна моя. У, це вже круто. Не знаю, що ми тут поставимо. Угу. Починаємо. Короче, що я вже співаю? Так, ну квіти, квіти, квіти. О, подушка моя улюблена. А це у ванну кімнату. Куди? Ага, біля зеркала. Тільки зеркало трошечки від. Ага, отак. Речей тут дуже багато. Так, що треба пос... поспішити, щоб все облаштувати.
Це корона, що пустити на вечірку. Чимось нафарбувалася, сама не знаю чим. А де воно? Так, а, біля моєї парфумочки. Так. Ой, це вже занадто. Ой, це закрасиво. Тому я нічим не буду фарбуватися. Мені і так подобається, яка я красива. От і все. Так, ну так, я тут вже розібралася із цим, як бачите. А це сюди я поклала на підлогу. А це я буду зараз в вітальню і поставлю в якийсь там, я не знаю, дуже старовинний, типу, оберіг якийсь. Е, і квіти. Цей дім. Ой, цей дім моєї мрії, він такий красивий. Але я так втомилася. Ой, що ще вам поробити? Коли облаштувала дім мрії? З'їсти морозиво, піцу покушати. Я ж готувати не вмію, а їжі немає, бо тільки пере... перейшла в цю... Ну, добре, піш, пиш, піш. Пішліть морозиво красиве скуштуємо. О, я така втомлена.
Зараз, зараз, зараз. Я все сама не зробила. Прям все саме, прям все саме. Я у шоці. Мені потрібно морозивку. М. Навіть не розумію, я. О, пакуночок. А це не знаю куди. Якраз треба смітник облаштувати собі. А поки цей пак сюди. М. Буду чекати. Тут чекати, як і ви, нових серій. М, Всім па-па-па-па. І це було відео. М, Поліна переїхала в нову квартиру. Цілую вас. І всім па-па.